З двадцять третього жовтня по двадцять друге листопада Житомирська філія газмережі проводить місячник безпеки. В першу чергу ми прагнемо нагадати про безпечне використання газу у побуті. Також у зв'язку з початком опалювального періоду це питання надзвичайно актуальне. Окрім того, є ще достатньо високі ризики у отруєнні чадним газом. На жаль, така статистика спостерігається кожного року. Тому в межах місячника безпеки ми публікуємо низку матеріалів, де розміщені самі основні правила, як правильно експлуатувати, поводитися з газовим обладнанням та як уникнути отруєння чадним газом. Також для наших юних і маленьких споживачів у межах місячника безпечного використання газу ми проводимо онлайн-конкурс дитячого малюнка. Ми традиційно нагадуємо про правила безпечного та ощадливого використання газу. Популяризація правил безпечного користування газом у побуті залишається актуальним як ніколи, адже часто в потоці інновацій та сучасних рішень прості правила безпеки забуваються. Ну а, на жаль, це може призвести до непоправних наслідків. Тому систематично наша компанія нагадує прості заходи, які здатні врятувати здоров'я та життя. Онлайн-конкурс малюнка «Газ людині вірно служить, з обережними він дружить». Така тема цього року. У конкурсі можуть взяти участь діти віком від шести до чотирнадцяти років включно. Малюнки чекаємо з усіх куточків Житомирської області. Щоб стати учасником конкурсу, варто намалювати малюнок із сюжетом відповідній темі безпечного та ощадного використання газу у побуті. Робота повинна передавати ідею, що газ – це комфорт та затишок, якщо дотримуватися правил безпеки. Роботи приймаються в електронному вигляді на сторінку Житомирської філії газмережі в особисті повідомлення з двадцять третього жовтня по чотирнадцяте листопада включно. До фото малюнка варто обов'язково вказати прізвище, ім'я по батькові, автора малюнка, вік, клас та школу, де навчається дитина, а також телефонний номер для зворотнього зв'язку. Важливо, щоб людина, яка надсилає фото малюнка, була також підписана на сторінку Житомирської філії газмережі, аби стежити за перебігом етапів конкурсу. Ну а власне про етапи конкурсу ви можете ознайомитися на офіційному сайті компанії у положенні до конкурсу.